Пишаюся нашими воїнами, дякую величезне їм за кожен день, який вони борються для того, щоб українці в інших частинах країни жили спокійно. Хочеться побажати їм величезної сили, енергії, наснаги і побажати всім, всім, всім українцям долучатись до боротьби і максимально, наскільки це можливо, підтримувати і допомагати робити свій вклад в цю перемогу, тому що ми можемо перемогти в російсько-українській війні тільки якщо кожен, кожен буде долучений до цього дійства і буде докладати до цього зусиль. Тільки разом, об'єднані спільними, спільними зусиллями, ми здолаємо ворога. І нарешті Україна стане вільна і розквітне на повну силу. Слава Україні!